Привіт, привіт, привіт! Рада вас вітати знову на моєму каналі Iryna Miskevych. Так? Це канал присвячений англійській мові і не тільки. І я його незмінна ведуча Ірина, поліглот, філософ і просто україночка. Нагадую, що я з України. Моя країна наразі знаходиться у стані війни, і я, як можу, підтримую свою країну, свій народ. А ви також можете підтримати мене, Україну, лайком, коментарем, etc. А наразі у нас буде наступний, тобто сьомий урок словникового запасу з Оксфордським словником. Будь ласка, не перемикайтеся, і ми, не зволікаючи, приступаємо до нашого приємного уроку. Поїхали! Отже, я причіпляю свій кліпсовий мікрофончик, і ми з вами приступаємо до наступного уроку. Ми з вами зупинилися минулий раз на уроці номер 6, і це був урок, присвячений Succeeding in School, тобто успіху в школі. Правильно? Правильно. Я все правильно, здається, кажу. Отже. Сьогодні у нас буде сьомий урок. Ми йдемо на наступну сторіночку, сторіночка вже 11, і він називається A Day at School. Ця тема може здаватися вам банальною, дещо тому, що ми говоримо про школу, але не забуваємо, що всі ці слова ви можете аплікувати, тобто застосовувати до різних сфер роботи, навчання, життя повсякденного, так, правильно? Тому що у нас словник – це дуже така гнучка система, розумієте? І так, блін, я забула поставити таймер. Дуже важливо. Тепер краще. Все, у нас 20 хвилин з вами. Поїхали. Наша перша картиночка. Дивимося, що робить персонаж. Відкрита opened door. Door are open, is opened. Так, двері відкриті. Заходить. Enter the room. Room – кімната, а enter, що він робить? Enter – заходить в кімнату, правильно. The professor is, що робить професор? Turn on the lights. Turn on. Вмикає. Turn on the lights. Світло, те, чого зараз в моїй кімнаті немає, відсутнє. Enter the room first. Наприклад, ви входите в кімнату, так, наприклад, в свою спальню кімнату, можете також enter, заходити. You enter your room and then you turn on the lights. Потім ви вмикаєте світло, ну, звісно, як же без світла, бо нічого не видно. Наступне слово number C. I see some shy guy.
And he's walking to class. Walk. Walk – це ходити пішки. Є слово go, go – іти. Але, будь ласка, давайте не будемо плутати з вами слово go – іти і walk, тому що go – це буде стосуватися пересування, просто от в просторі, да? Або коли ви просто говорите I go to school, але при цьому я сиджу вдома, в будинку, нікуди не йду. Я ходжу до школи, так? Go – це таке універсальне більш слово, пересуватися в просторі, а walk стосується саме пересування ніжками, walking, ходіння ніжками. Walk to class, walk to room, walk to work. Можна теж йти пішки до роботи, наприклад. Walk a dog. Можна вигулювати собаку, наприклад. Це буде також називатися walk a dog. Ух, яка нічна королева. Так. Далі йдемо. D. Run. Run to class. Run – це робить оцей його напарник. Він біжить в клас, правильно? В нього в руках ноутбук, до речі, ноутбук. Так, здається. Run, run. Є така прикольна пісня. Run. Run to class, run to work, run to dinner, whatever, run to swimming pool, etc. Так, і картиночка. І ми бачимо, що робить цей чувачок. Він щось піднімає, так? Lift, pick up the books. Pick up. Ми з вами знаємо слово pick up, тобто кадрити когось. Так, це може застосовуватися, але коли ми хочемо сказати, що я хочу когось закадрити, то англійській мові використовується трошечки інше слово, і воно називається hook up. Hook up – замутити з кимось. А pick up – це скоріше підібрати когось на дорозі, підібрати когось з якогось місця, от, або щось підібрати з підлоги. Lift up or pick up. Right. Супер. And number F, letter F, we have some guy walking. Walking, та, він йде, але він йде не просто рівно, а йде догори. Щось він в руках несе. Йому важко carry, carry the books. Carry – це нести щось. Так, можете собі це уявити як слово car. Car, вона щось перевозить, правильно? Нашу дупу, наприклад, або ще щось. От, а carry, carry – це переносити, перевозити щось. Да?
Є прикольне словосполучення, воно звучить як carry on. Carry on означає продовжуй. Keep calm, заспокойся і продовжуй, так? Це те, що ми всі з вами зараз робимо. Ми заспокоїлися і продовжуємо вчити англійську мову. Yes, yes. Carry on, carry the books, carry my bag, and so on. Number D. Так, прийшов цей хлопець, він спочатку picked up some books. Зараз ми з вами скажемо, як правильно carry відміняється. Відміняється воно carried, carried, carried. Ми хочемо сказати, що він це в минулому робив, да? Ми переказуємо carried the books, він приніс свої книжечки, так? А потім прийшов до дівчини, і що він їх приніс, уже приніс, да? Доставив, так би мовити, deliver. Deliver – це доставляти. Наприклад, якщо ви замовляєте якусь їжу з доставкою, то це буде delivery. Delivery – доставка. Deliver – доставляти. He delivered the books. Він доставив книжки. Який молодець. Спочатку приніс, а ніс доставив. Супер. Пройдемося швиденько по нашим словам. Enter – входити. Turn on – вмикати. Ще є дуже секретне слово turn on, його секретне значення. Хто знає, залиште, будь ласка, в коментарях, бо це значення дуже пікантне, я би сказала. Turn on. Walk to class. Walk – ходити ніжками. Run – бігти тими самими ногами. Lift or pick up. Pick up – підбирати. Lift up – теж піднімати, підбирати. Carry – нести. Carry – щось нести, щось переносити. Сподіваюся, вас не дуже сильно засмучує моє, так би мовити, лице підсвічене, <laughs> тому що ну, у мене просто нема, вже закінчилося <laughs> світло. Oh my God, yes. Deliver – доставляти. Take a break. Давайте подивимося. H. Вони сидять десь на yard, backyard, probably. Це може бути наш backyard, задній двір, так. Здається, yard так пишеться. Так, or in the park. А ні, чекайте, це ж у нас школа, тому це backyard. І вони, що вони? Беруть свій паузу, так? Паузу взяти. Ми скажемо англійською take a break. Break. Також ми можемо застосувати це словосполучення, коли ви хочете зі своєю парою, зі своїм партнером зробити невеличку паузу, і ви можете сказати let's take a break. Давай візьмемо паузу, да, в наших стосунках. Take a break – брати паузу в чомусь. Наприклад, між уроками.
Take. Бачите, яке універсальне слово take, з ним можна зробити багато collocations, багато словосполучень. І ця дівчина що робить? I. Вона eat. Eat. А цей хлопець, що він робить? Drink. Цей хлопець щось buy, buy, купує. Не плутаємо зі словом bye, бувай. Так? Бувай пишеться B, Y, E. Слово купувати, buy, пишеться B, U, Y. Ось так от. Buy a snack. Snack. Snack – це перекус, правильно? Перекус, не snake, не змію. Snack. Eat, drink, buy. Repeat. Те, що ми з вами займаємося все життя, ми з вами їмо, п'ємо і купуємо цю їжу і напої, і repeat. І повторюємо це все по колу. Next one, discussion. Так, discussion between these two people, між цими двома людьми. Have a conversation. Мати діалог. Have a conversation or have a dialogue. Мати розмову. Take a break. Мати перерву. Так, вони всі зараз на перерві. І have a conversation – мати діалог. І того у нас закінчуються слова, але ще купа часу. Дайте я перевірю, скільки у нас часу. Oh my God. Блін, у мене не рахує тут. Так. M. Вони вже had, they took a break, they finished their break. Вони закінчили свою перерву. От, і йдуть в клас, я так думаю, так? Go back, повертатися, go back to class. Повертатися до класу. Go back to class. Number N, or letter N, threw away trash. Threw away trash. Викидати сміття. Trash. Ще є слово litter. Litter. Так, сміття. Давайте я вам дам одразу це ще слово litter. Litter. А вам, якщо цікаво, можете пошукати, в чому різниця між словом litter and trash. Чи є велика різниця, так? І написати в коментарі. Дивіться, у вас вже цілі два завдання. Подивитися, що означає turn on, так? І що означає litter and trash, яка між ними різниця. Це таке вам дослідження самостійне. Throw away, кидати, викидати кудись.
Наступне O. Вони, очевидно, вже вечір, у них закінчилися класи. Вони leave the room, leave the room. Це читається слово, буквосполучення, дифтонг, він читається як і. І. Leave the room. Дифтонг – це там, де зустрічаються два звуки. Дифтонг. Leave the room. Не плутаємо зі словом live – жити. Жити кімнату – ні. Leave – покидати. Трошечки інакше вимова. Leave the room or leave, leave, трошечки протягненіше таке і. І з двома крапочками. Leave the room. Покидати кімнату. Так. А можна ще, коли ви розстаєтеся, наприклад, коли you have a break with your partner, with your girlfriend or boyfriend, ви можете сказати I'm leaving you, я тебе покидаю, leave you, I will leave you. Or I'm leaving my country, я покидаю мою країну. І так далі. Leave, leave something. Залишати щось або покидати щось. І останнє turn off, turn off the lights. Є така пісня там, співається Turn off the lights. Turn the lights off, можна ще сказати. Так? Тобто у нас є така фішка, що між отакими от дієсловом плюс додатком можна ставити оці слова. Можна, наприклад, сказати turn it off, вимкне це, або можна сказати turn off it, вимкне це. Можна і так, і так. От. Тобто, якщо ви скажете turn the lights off, буде окей. І turn the lights off, і turn off the lights теж буде добре. Супер! Тут нам дають невеличку grammar point. Переходимо з вами до граматики. Боже мій, як я її обожнюю. Я її люблю більше, ніж словник, тому що слова – це просто безкінечне бездонне відро. От. А цей то нормально. Так. Граматика дуже легка. Grammar point. Present continuous. Use be plus verb ing. Present continuous – це час, який вказує на теперішню дію. Наприклад, ці всі люди роблять дію на картинці. Да? В даний момент часу. От в даний момент на картинці вони щось роблять. В даний момент на картинці ці теж щось роблять. Continuous – час, такий відтінок теперішнього часу, який показує дію в теперішньому. Ех, боже мій, яка ж я повторюю теперішній час. Зараз, так, зараз.
Або це може відображати якусь подію, яка відбувається в певний відрізок теперішнього часу. Так, наприклад, розклад зараз такий у поїздів, або зараз вони роблять ремонт, або зараз я читаю книжку, тобто в цей період часу я читаю I'm reading Fountainhead, for example. Моя улюблена книжка Fountainhead. Author, авторка Айн Ренд, це філософ американський і письменниця. От, так, зараз не про це. Отже, в теперішній час ми можемо казати present continuous, ми можемо виражати якусь дію, яка відбувається ось зараз, в цей момент. Воно виражається за допомогою дієслова to be, бути, яке має три форми am, is, are. Воно просто трансформується відповідно до персони і все. Це просто ставимо be і yes, так. Ой, <laughs> я вже іспанською, sorry. І все. От, і ми кажемо he is walking, walking, він іде, walking, he is walking, він зараз іде, he is walking, she is walking. Yeah, see? От, they are entering, вони зараз входять в клас. От, і нам дають тут таку підказочку, запам'ятайте, he's running, running подвоюється n, тому що слабка, слабка, слабка односкладова конструкція, односкладове слово, йому потрібно підсилення в вигляді подвоєння звуку N. Окей? Running. Потім нам ще дають слово leaving. Leaving, коли слово закінчується на сліпу, ой боже, німу літеру І, вона прибирається і додається ing закінчення. І все. Дивіться, зараз ми попрактикуємо. Давайте ми скажемо в continuous, що зараз ці люди роблять в теперішньому часі. Давайте скажемо he, да? Він, he is буде завжди. Він є входячий в цю кімнату, якщо ми будемо дослівно перекладати цей час, що він є входящим зараз в цю кімнату. He's entering the room. Yes, he's entering the room. Супер. Давайте тепер скажемо, що він зараз робить. He is turning on the lights. Додаємо закінчення до дієслова, а не до частки. Turning on the lights. Тепер скажемо, що він робить зараз. He is walking to the class. Прямо зараз на картинці він йде в клас. Що цей робить? He is running to the class. Yes. О, до речі, наше слово go. Ми його теж можемо змінити і сказати he is going to the class. Він йде в клас. Супер. Так.
Час підходить до кінця. Давайте швиденько. Тепер він підбирає, наприклад, книжки. He's lifting up the books. He's picking up the books. Picking up або lifting. Додаємо закінчення до дієслова, а не до частки. Так, carrying. Carrying the books. Тут у нас теж буде не carrying, а закінчення змінюється. Зараз я перевірю, чи це так. Carry, carrying. Ні. Так, за правилом, коли у нас стоїть Y літера і перед нею стоїть приголосна, то вона не змінюється, а додається лише закінчення. І отак, carrying, carrying. Carrying the books. He's carrying the books. Він несе книжки. Молодці! Давайте ви самостійно зараз наступне зробите з словом deliver. Супер! Молодці! Тепер зі словом take a break. Що вони зараз роблять? Чи він робить? Раз, два, три. Taking a break. He's taking a break. Молодці. Eat. Давайте зі словом eat. He's eating або she's eating. Правильно, супер, молодці. Тепер drink. Drinking. Yes. Buy. Як би ви сказали buy? Buying. Yes. Buying. Так. Buying. Buying a snack. Have. Having. Having. Правильно, having conversation. О, тут у нас таке go back. Куди ж поставити те закінчення? Going back. Правильно, going back. Threw away. Threw away. Throwing away. Throwing away. Чи як? Throwing away. Так? Throwing away. Просто додаємо до цього слова ing. Throwing away. Правильно. Leave. He is leaving the room. Правильно. Так. Ще, до речі, така якась стрімна картинка. Треба вимкнути все-таки світло. Мені стало страшно. Може, мене там хтось є за спиною.
Ні, нікого нема. Добре. <laughs> Так, sorry. Turning off the lights. Turning off the lights. Так. Отже, ми з вами молодці, пройшлися по новим словам. A day at school. Ви бачите, що ви можете застосувати ці слова не тільки для класу, правильно? А і для звичайного життя.
Дякую за перегляд відео. Пройдіть у опис для того, щоб закріпити ці слова у Quizlet. Чекаю вас на наступних уроках.